Мені тут активно заважають розмальовувати. Киця спить, тихий час, і не можна нічого, я вже її і ложила на її місце, в неї там місце, вона там на картоночки, на батарейці любить лежать. Але сьогодні чомусь це іменно якось так. Ну окей, не буду вже її дьоргати, хай спить. Усім привіт, вітаю на моєму каналі. Так як я обіцяла показати вам свої покупочки вже давно і ніяк не могла зібратися з думками і зняти це відео, то мені темно, то мені немає настрою, то мені ще щось. Вирішила зробити це сьогодні по-бистрому, це буде коротеньке відео, просто розкажу, що я купила для свого блокнота, щоб його, в принципі, зробити. Я купляла отаку штучку на Тему. Вона доволі дорога, вона робить три отакі дірочки. Але що я помітила, дуже неудобно. Так як мені треба не тільки три дирочки, мені треба їх шість. Я тут вертіла, коротше, добряче цю штуку, я не могла зрозуміти, як мені поставити листок потім так, щоб у мене ці три дирочки були адекватно зроблені. І тому тут навіть видно, що я по пару раз, тому що там міліметр міліметр завжди не попадало потім в цю дирочку. Тобто тут норм, або отут норм, і все. І тому я отак от мучилася, не рекомендую цю штуку. Вона працює, в принципі, добре, але отут підібрати немає якогось такого вказівника, щоб зрозуміти, що от тобі на п'ятий отак от треба. Воно все одно не попадає. Як ти його тут не підстраюєш, воно абсолютно не попадає. Коротше, я довго мучилась на чорновиках, потім щось зрозуміла, почала тут робити і розумію, що в мене всі будуть, коротше, з додатковими дирочками. Не рекомендую цю штуку. <laughs> Вічно ця наліпка кудись тікає. Тут я більше нічого не заповнювала, тому що мені не було коли. Ось це все тільки заповнила і все, і забула. Тому що я і ось це хотіла розмальовувати цю розмальовку, почала її і забула. Треба її, всі кажуть, що вона така противна. Коротше, не знаю, чи я хочу. Я ненавиджу осінь розмальовувати, дівчата, блін, це просто капець. Я, я як бачу оце листя, оце все, я не знаю, чого. Я, в принципі, не то, що я ненавиджу осінь, в принципі, да, це акрил. Якщо що, в мене все тут в акрилі, я не можу з цим а, змиритися, але таке життя у мене. Я така трошки як свинюшка, знаєте. От, далі, крутимо педалі, як я кажу. Купила отакі Марко фломастери. Наконечник трошки товщий, ніж у Крайоли. Товщий чому?
Ем, тому що у крайоли накінечник робить дуже тоненькі лінії. Тут та, трошки не виходить з тоненькими лініями. Вони можуть, в принципі, вони однакові, якщо так подивитись. Але видно, цей більше м'який. Він більш якийсь м'який і він робить більш м'які лінії, більш ширші. Тобто ним не помалюєш, в принципі, тоненьке щось, але він доволі непогано розмальовується. Фломастери не гірші, ніж крайола, абсолютно. Тут сорок вісім отаких красивенних кольорів. Деякі співпадають, деякі ні. Нічого важливого. Ну, типу, тут таке. Зараз ось покажу на викраски. Ось. Ось такі кольори. Вони, в принципі, можна сказати, що вони співпадають деякі з крайолою, але я не думаю, що всі. Тобто там туди-сюди якісь кольори можна, в принципі, спокійно купувати. Дуже хороші фломастери. В мене ще є цитропен, цей пастель. Тут у нас накінечник тоненький вже. Спочатку я не зрозуміла, що я купила, і була розчарована, тому що цей накінечник мені не подобався, так як я малювала отакими рисочками. Потім я побачила, якась жіночка так розмальовує такими штришками, дуже-дуже коротенькими. І вирішила спробувати. Зараз покажу. Я спробувала на оцій, на цій картинці. Я її вже вам показувала. Ось ці два кольори, то, то я це все отакою м'ягенькою штриховочкою, все, бачите, отак ту-ту-ту-ту-ту. Дуже класно. Ну, тут і папір інший, знаєте, тут ще дуже все від паперу залежить, якщо чесно. От. В принципі, в принципі, ось тут я вже все, ну, тут все, всякі-всякі кольори. Оце я, в принципі, в мене тут ці два кольори від пастельного цитропена. Оці два кольори. І мені сподобалося. Я тут все фломастером. Тут таке видно, що штриховка, може, треба було другий слой, але другий слой, ну, вибачайте, це вже, знаєте, не дуже хочеться. Фломастери — це для мене дуже велика віддушина. Я просто, чесно, я себе заставляю розмальовувати акрилом. Дуже заставляю. Я не хочу. Не то, що не хочу, мені чого-то так впадло. <laughs> Я не знаю, як це об'яснити. Я беру фломастери, я сідаю і просто кайфую настільки, що я вам передати не можу. Я в шоці. Перейду, мабуть, на фломастери, не буду вже, мабуть, акрилові купувати. <laughs> Коротше, от такі справи, от такі у мене фломастери з'явились. Думаю, що ще докупити, але поки не знаю, що.
Ще не вибрала. Хочеться файний колор, да, я, якщо я правильно, але я думаю, що вони, там якась дівчинка їх так нахвалювала, каже, вони не полосять. Я думаю, як фломастери можуть не полосити? Ну, come on. Народ, давайте об'єктивно, да, додумати. А, я ще дуже хотіла купити Охуху оці колір е, шкіри. Мабуть, я їх точно куплю. Я вже видивилася там на польському, коротше, на новій пошті на цих міжнародних поставках. Я собі там знайшла їх. І, скоріше, що я їх куплю. Да, і у мене з'явилися отакі, всі ви знаєте, що це таке, тут, тобто зупинятися на них сильно не будемо. Мені вони сподобалися, я їх взяла, щоб різні кольори у мене були, щоб можна було де-не-де, десь щось там чи жовте, чи красне підмалювати. Я сильно ними не буду розмальовувати, там прям цілі картини, але щось десь підмалювати. Далі, що я докупила? Я докупила жовті кольори, е, що вони всі? Чого я взяла цю коробку, як вони всі, ну не всі, там велика коробка, оця, де їх там скільки, двадцять чотири чи що, я не пам'ятаю. Ну, я брала вже фіолетову, брала жовті, зелені, і оце взяла блакитні я брала. І це взяла жовті. У мене таких деяких кольорів навіть і не було. Прекрасна палітра, подобається, взагалі нема нарікань абсолютно на цей хеделе. Супер. Далі. Є нарікання на інше. Є нарікання на оцих, ну, от, от это вот. Тому що при е, першому, при першому слої вони як будто би хороші, при другому виходить отака туфта. Ну, типу, come on, ну що це таке? Ребята, що, не могли вже нормально зробити, чи що? До кого я звертаюся, не знаю. Ну, коротше, будьте уважні. Я не знаю. Можливо, вони випишуться ще. Ну, але в мене була вже така прикол такий з артіксами от этими. Понятно, що там нема цього, що їх там не поколотаєш, то що ті ж і можна і поколотати, і все, типу, тут все окей. Таке долото, яким ніхто не буде пользуватися ніколи, не знаю навіть, що воно тут. І така кисть. Воно, тобто, якось чи залежується на один бок, чи що. Коротше, я не знаю. Дуже странні. Кольори класні. Хоча оці, я не знаю, куди їх використовують. У мене лангон нікуди не використовуються от такі кольори, а куди це буде, без поняття.
Дуже гарні темні кольори, такі, які ти хотів. І, ну, типу, коротше, буду за ними наблюдати, поки я не бачу в них, крім кольорів, нічого хорошого, якщо чесно. Далі я купила отакий прикол на тему. Я знайшла такий, е, е, типу, як назвати його? Сріблястий чорний. Зараз я вам покажу, підмалюю. Тут та кисточка, ой, вибачте, тут отакий ковпачок. Це активатор і подача фарби. Він отак малює. Дуже хорошо малює, подача хороша. І він блистить. Дуже гарно блистить. Там воно переливається, коротше, синіми всякими отакими. Просто зараз воно не покаже, само собою. Боже Ісусе мій! Бульбашка якась надулася, вже думала, то стільки. Він дуже красиво переливається. Ну, просто тут не покажу. Поняли? Типу, прям всякими блістяшками. Прикольна штука, десь щось домалювати. Супер. Якщо що, беріть. На тему, ще раз кажу. Далі, що я купила ще? Що я купила ще? Не пам'ятаю. Я купила три отакі розмальовочки. Вони мені теж сподобались, вони такі дешевенькі і дуже симпатичні. Тут отакі ось тортики, всякі лакомства, піци, ананаси, фрукти. Тут я вже розмалювала навіть. Єдиний мінус це те, що воно може розвалитися. Ось так. Мені сподобалося, я прям щось дивилась, пам'ятаю, якийсь серіал чи що, я прям сіла, отак його хоп, і все. Тут я щось додавала і забула. Класна розмальовочка, вообще отдихалочка, говорить, відпочивалочка, да? Тут я теж розмалювала, тут прикольні теж пейзажі, кольорові такі є, осінні варіанти, якісь і зимові навіть є. Клас, супер клас, дуже подобається теж. Ось такий у мене вийшов. Осінній більш такий закатик. Ну, ще не осінній, не знаю, ну такий закат. Тут я поки що не розмальовувала, тут такі більш великі прям картинки. Я не знаю, чи я буду фломастерами їх розмальовувати. Ну, коротше, буду дивитися по ходу діла. Вони теж симпатичні. Зараз там по вісімдесят дев'ять гривень вони на розетці, то я собі думаю, наберу те, що я, в принципі, мені хочеться таке. Ну, в принципі, і все. Це все, що я купила, нема що розказувати. По ходу діла я ще розкажу. А, я ще купила оцю штучку. Теж на розетці знайшла дешево.
Це плівка. Я вже обклеювала свої маленькі, свої маленькі оці, бо вони вже бідні були в дуже неналежному стані. Тут вже просто посатані, пошкрябані. Я її теж обгорнула. Ось так. І всі обгорнула. Все, що в мене було не обгорнуте, ну, такі великі тяжолі книжки, я обгорнула. Ось ці тонесенькі обгортати я не буду, немає сенсу, просто я їх... А оці, бо я їх можу і на роботу взяти, щось там розмальовувати, туди-сюди, я їх обгорнула, да. Отак усе. Мене нічого нового не з'явилось, нічого старого теж не, не з'явилось. Так, буду, коротше, свою розмальовочку улюблену цю фломастерову буду пробувати. Так як вона у мене роздруковка, це побачу. Поки, якщо чесно, акриловий маркер так гарно ліг. До речі, це не цей, а де, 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 це Флайсі. Ось такі з, з таким наконечником. Дуже, до речі, ось уже всі пальці в Флайсі. Дуже, до речі, прикольний маркер, якщо чесно, ну, але не скрізь, дивлячись, яка, який папір. Тут виглядає, оце перший слой, і, в принципі, можна другий вже і не класти, і не мучитися. Дуже гарно якось розтікся, хорошо так, ти що, сподобався. Зараз буду вибирати фломастери і розмальовувати це чудо-юдо, покажу вам, що вийшло. Таке. От так у мене вийшло. Фото не передає, але вийшло доволі схоже на референс, там він такий, як будто вінтажний. Ну, я думаю, ви бачили цю картинку всі. Але не... А, ось такий доволі вінтажний. Ем, зараз я вам покажу. Ось так. Ну, в принципі, непогано. Бо тут ще треба вітражі оці намалювати. Скоріш всього, що будуть і ручки, що хочеш там в тих вітражах. Але так. Фломастерами, чесно кажучи, мені більше подобається. Особливо такі малюнки, не Мікі Мауси, там такі оці не тяжолі якісь малюнки, то можна спокійно фломастерами. Отакі от. Прям Дісней, Дісней, знаєте, такий вообще заходить налегке. Це то, то, от то все, так що можна спокійно і швидше домалюю. Бо мені, чесно кажучи, деякі малюнки не дуже хочеться взагалі розмальовувати, коли я вже заставляю себе. Ось так.